Готуємо хрумкі тарталетки з дуже смачною начинкою. Такий смаколик доповнить страви на святковому столі, або ж приготувати та смакувати без приводу. Мої вітання! Цікавого та корисного вам перегляду! Для начинки нарізаємо цибулю та перець, я взяла різнокольоровий, але це не обов'язково. Розігріваємо олію і смажимо овочі одну-дві хвилини на помірній температурі. Дрібно нарізаємо м'ясо. У мене тут курка, філе стегна без кістки. Можна перетерти в м'ясорубці, це швидше, але нам більше смакує подрібнити ножем. М'ясо під час смаження розпадеться і будуть відчуватися соковиті шматочки, а не грудочки, як у варіанті з фаршем. Відправляємо до овочів та смажимо, поки вода не випарується. Зайва волога в начинці не потрібна, і за цей час, звісно, м'ясо та овочі приготуються. Як тільки рідина зникла і знову починають смажитися, а не тушкуватися, всипаємо сальвію та пластівці гострого перцю або спеції на ваш смак. Також додаю ароматну сіль. На каналі є рецепт, залишу в описі посилання. Приготуйте. Дуже запашна виходить приправа без шкідливих домішок. Але якщо готувати бажання нема, тоді замініть на сіль та базилік сухий чи свіжий. Або знову ж таки, спеції регулюйте щодо своїх смаків. І вливаємо консервовані томати. Прослідкуйте, щоб не були кислі. Перемішуємо та смажимо ще так до хвилини, щоб спеції відкрилися. Всі інгредієнти, пропорції та багато цікавого написала в описі під відео. Начинка не має бути дуже волога. Це важливо, щоб тісто під час запікання не розмокло, але при цьому і не сухою, приблизно ось така. Основу приготуємо з тіста філо. Це витяжне тоненьке тісто. Воно дуже смачне, можна готувати і хрумку випічку, і м'якеньку. Також загортають тістом різні начинки, і солодкі, і солені. Продається заморожене, перед використанням потрібно розморозити. Якщо ви не знайомі з цим тістом, рекомендую спробувати. Це смачно, дуже смачно. Нам потрібно нарізати дев'ять квадратиків одинадцять на одинадцять сантиметрів. Це буде перший прошарок тарталетки. Візьмемо формочки для кексів та поміщаємо листочок тіста. Ретельно розрівнюємо і таких робимо дев'ять штучок. Знову нарізаємо дев'ять квадратиків, але вже менші, а саме десять на десять сантиметрів. І поміщаємо у формочки. Також таких робимо дев'ять.
Далі вирізаємо квадратики дев'ять на дев'ять сантиметрів. І у формочки все гарненько розрівнюємо. Начинка і в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів та випікаємо до готовності тіста, так як начинка вже готова. Слідкуйте за верхівкою тіста, як тільки почне темніти, прикрийте фольгою. У мене випеклися за двадцять хвилин. За бажанням можна приготувати для декору чипси з пармезану. Натираємо сир, формуємо невеликі чипси, я готую більше, любимо похрумтіти, вони ароматні та смачні, але ви можете зробити лише по одному на тарталетки. Духовку розігріваємо до двохсот градусів і випікаємо до золотавого кольору. Виймаємо тарталетки і смакуємо гарячими або ж холодними. Тісто дуже хрумке і ніжна м'якенька начинка – це смачно. Але якщо вам так не подобається, помістіть в холодильник на одну-дві години і тісто буде також м'якеньким. Можна розігрівати. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Дякую, що додивилися. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступному відео.